Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Видно, не видно. Два, дві яйці. Так, олій. Так, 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 так. Так, щось я, щось я не так включила. Ой, божечку, отак треба. Зараз телефона перекину. Треба нам їх збити. З тією олією. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і приємного спілкування. Яйця збиваємо з олією. Можна дати щіпку солі, хто хоче, але я не буду давати. Будемо налісники жарити. Ось така йде міщинка до неї. Ось така в мене блінниця, форма, пательня, не знаю, як там правильно. Хто як хоче, так каже. А налісники будемо жарити на мінеральній газованій воді. Ага. Ще трошки. Ого. Може, я не вкину її? Головне, не падай. Треба буде муки насіяти. Ну, тут мені ще на налісники хватить. Якась вона не дуже газована, може через те, що вона зимна. Не знаю. Так, вроді шумить, бушує, я кидаю. Те любу миску.
Треба з країв пообшкрібати. А ви на мінеральній воді колотите налісники, смажите? А ну, розказуйте. Мені подобається на мінеральній робити. Ось. О, все. Тримай бутилку, на тобі корочка. Закрути. Усе, ось так розколотили налісники. Подобається мені міксером розбивати. Налісники самі виходять смачніші, кращі. Ось і без того, як його сказати, нема грудочок. Вінчиком так не розіб'єш. Хоча можна, розбивала перший вінчиком, але так більше краще мені. Ну і смажимо. Наливається в цю мищенку. Великі я розмішую ось ці. Ось, а в ці смажимо. Ну і такі вони виходять. Маленькі, тоненькі, гарненькі, акуратненькі. Ось ці одинаково загрубі. Так що ось таке. І таким чином зараз насмажимо налисників і будемо смакувати сиром перемащу. Поставлю їх на пательню з сметанкою, протушу маселка, сметанки вкину і все буде смачно. Ось таке діло. Ну, як буду робити далі, я все покажу. Зараз я покамість. О, бачите, як вмію. Ха-ха. Бачите, як вмію? Отак вмію. Порвати. А ви так вмієте? А я вмію. Ну, ладно, прийдеться ще показати одно, як цілого жару. О. Так що ось таке то. О. Зараз посмажемо, а я пишу. <laughs> Треба цей прийняти. Візьмемо другий, зробимо, щоб файний був.
О, ось так. Ось так, бачите. Та й ось такі то справи. Зараз він підсохне і я включусь. Так, ось, будемо перевертати. Ось так. Бачите. І зараз ще звідси трошки і перевер... і тоді заберу. Ось як посмажу всі, тоді покажу. Так, ну, посмажила я свої налісники. Ось такий стосик. Ось, насмажила. Ну, а зараз будемо перемащувати. Ось, хочу я попробувати. Так, наготувала форму, під низ масло вкинула. Ось. Налісники в мене виходять тоненькі, м'ягенькі. Сир в мене з медом, без цукру, щоб міг Ігор їсти мені ще. О. Так, щось таке. Там мене питали, що я мало сира кладу. Бо я так люблю, люди. <laughs> Бо я люблю, коли мало сира, не дуже багато. І це не від того, що я там така ось так, так вроді. Економна, чи як сказати. Ось так я хочу попробувати. Бачила, так складають. І я собі так хочу попробувати. Ось таку. О, наліснички поставити, такі трикутнички. Ще так ніколи не складала, весь час трубочкою складаю. Ось так. Але то таке. Перебила його трошки блендером, бо мед густий в мене, то я трошки блендером той сир перебила. Ось. І ось так. О, ось такі трикутнички у мене будуть. О. Поскладаю. І зараз в духовку. Хочу в духовці пропекти. І в духовку. Зараз Наталя моя приїде з навчання. І будем, буде смакувати смачненько вона і я. На вечеру посмакуємо з Наталією, з Ігорем. Так, щось таке. О. О. Так що, якось так. А, вам погано видно. Йой, зараз. Зараз, людочки, прошу вибачення. За мискою погано видно. А я не дивлюся, роздява. Вибачаюся. Ось так.
Ось так. Ось так. Ось так. Бачите? Такий трикутничок виходить. Тоді оцей кінець посередині більш-менш. Цей сюди, а цей сюди. Ось такі трикутнички у нас виходять. Ось. Одні ставимо гострим кінцем донизу, другі ставимо полоскою донизу. І складаємо у форму. І будемо зараз, тоді візьмемо тої, як її, сметанки ще на них. Ось, і усьо тоді буде. І буде нам смачно. М-м-м. О, ось так. І ці ось так будемо ставити. Бачите як? Ой, не падай. Ось так. Ті так, ті так. Тоді поверха сметанки. І буде нам смачно. О. Ось такі справи. Ну, а вже як буду мастити ще сметаною зверху, тоді вам покажу, як я, що далі роблю. Ось так. О, бачите як. О, ось так побавимося і складемо наші трикутнички. О, так. Накладала ще от збоку такі, тут, де було місце, положила ще додачу. Ось. У мене ще запаси свої збирані, ще до морозилки я не добиралася за сметаною. Ось, ще сметани ще є літра. Трошки запасів зробила. Вона вже, правда, густа робиться дуже. Ну, нічого. Ось так ми її. Так, добре, зараз почитаю. О! Так. Ось так.
Хто хоче, ще зверху моє згущенкою поляти. Ось, може, вам так смачно буде. Ну, не знаю. Тут собі вже самі фантазуйте, я, напевно, згущенки не буду давати. Але щось зараз ще додам. Що це Наталя прийшла вже так хутко? А може вже й не хутко вже може бути. О! Ось так. А що ще додам? Зараз покажу. Це у нас каплі шоколадні. Ой, втекла одна. Це ті, що мені пан Василь присилав. Ось так. Так, це ми закриємо. А це ми візьмемо фольгу. Ось так. Ось так. О. І відправимо в духовку для запікання. Ці налісники і сир я поставлю. Це ще завтра ми примастимо. От то нам сьогодні на вечерю, я думаю, ми їх здужаємо. А завтра зробимо слідуючі. Може, завтра ще з чим зроблю, інакше побачимо. Але покамість ось такі. А як вже зготую, то покажу. Так, зараз ми подивимося, що то у нас тут вийшло. Чи варте воно уваги? Не знаю, яке воно на смак. Но що пахне чоколядою, це факт.
Угу, я вже теж чую.
Дивіться, як гарно. Бачите, як файно. М-м-м.
Виглядає шикарно.
Красота. Так що ось таке то.
Ще треба попробувати.
Я і так знаю, що смачно. <laughs> Ось такі то справи. Так що ми будемо смакувати. Хто так ще не готував, готуйте. Всім смачного. Ну, а ми будемо їсти сідати. Всім па-па і всім до зустрічі.